Курсанти-першокурсники Національної академії сухопутних військ виконали свій перший бойовий постріл із гармати «Рапіра». Заняття тривали кілька днів на навчальних полях Міжнародного центру миротворчості та безпеки.
Відчуття дуже приємні, піднесені. Якби я давно хотів стати військовим, і я сьогодні став артилеристом. Цю гармату ми вивчаємо майже рік уже, тільки так теорію, а сьогодні ми попробували практично її ефективність. І я скажу, доволі сподобалась, доволі ефективна гармата.
Для того, щоб здійснити свій перший постріл на полігоні, курсанти цілий навчальний рік вивчали протитанкову гармату на заняттях в аудиторіях.
Вони повністю вивчили цю гармату, порядок роботи і обслуги для гармати, порядок її вивірки, технічне обслуговування, порядок роботи номерів обслуги, і зараз вони показують свою майстерність.
Стрільба велася по нерухомих цілях прямою наводкою. Після влучного пострілу посвята в артилеристи.
Традиція полягає в тому, що після першого бойового пострілу потрібно вимазатись нагаром з казенника або гільзи, занюхнути пороху, і тим самим ми долучаємось до диму і гару, через який прийшли тисячі офіцерів-артилеристів, і ми стаємо на їхній шлях.
Втім, дехто з курсантів посвяту в артилеристи не проходить. Свої перші постріли вони зробили ще під час строкової або контрактної служби та в зоні АТО.
Я був артилеристом в 57-й бригаді, ми воювали в Донецькій області. Такі, як я, ми можемо навчити, як зробити швидше деякі справи, щоб влучніше попасти. Як не можна робити, ми можемо підсказати.
Викладачі стверджують, першокурсники стануть справжніми артилеристами.
Станом на сьогодні до виконання посад командирів гармат вони готові. І курсанти дійсно гарні. З кожним випуском вони все більш і більш мотивовані, патріотично налаштовані і завзяті такі.
Впродовж 4 років навчання курсанти опанують чимало різних артилерійських систем. Владислав Назаркевич, Ірина Монастирська, Військове телебачення.